Доброго вечора, чарівники і чарівниці. Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами проведемо сеанс спіритизму. Мені дуже хочеться. На колоді Таро Санта Муерте. Що ж вам хочуть сказати мертві? Буде 5 варіантів. Послання з того світу для вас. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ну що, дівчата, обирайте свій варіант. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Я вам дам хвилинку, щоб ви подумали, який варіант краще обрати. Можливо, всі, можливо, деякі, а можливо, один. Ну що, зробили свій вибір? Кому потрібно більше часу, прошу ставити на паузу, а ми починаємо з одиничок. Одинички, я вас вітаю. Давайте подивимось, хто хоче вам з того світу передати послання. Хто стучиться в ці двері? Дивимось. Туз жезлів. Людина, яка була похоронена зимою, але зараз на її могилі квітнуть квіти. Не знаю, чому так. Мені йде таке, що наче як на могилі цієї людини квітнуть квіти. Зараз я ворожу другий день зими, які квіти можуть квітнути зараз. Можливо, вони штучні.
Або, можливо, коли ще було літо, або там рання осінь, ви на могилі вашого предка посадили квітку, і вона прям коріннями проросла. Я от реально бачу таке от проросла коріннями квітка на могилі. Ця людина померла декілька років тому, 2-3. Вже встигла змиритися з цією думкою, що він або вона покійний. Ну, скоріше за все, це чоловік. Дуже вас любив. Зараз я вже бачу іншу картинку, як якийсь чоловік в класичному костюмі іде зимовим кладовищем і щось отак от кладе на могилу. Сніг всюди хрустить під ногами цього чоловіка, а він якось кладе на могилу щось. Знаєте, щось схоже на помінушку. І оцей чоловік, який прийшов на могилу, можливо, до свого друга, можливо, до свого родича, він як там порядки трошки наводить, фото так от протирає від снігу, розумієте? Могилку так трошки прибрав сніг і потім поклав щось, отак от граціозно, граційно, отак от щось поклав на могилу. А сніга дуже багато, дуже багато білого кольору в цьому видінні. О, світло дали. Одну секундочку. Такс. На вашому варіанті дали світло, дівчата. Це добрий знак. Ну, взагалі, у всіх смислах. Що це за чоловік такий? Він реально одітий як людина, котра давно жила, наче 20-ті, 30-ті роки минулого століття. Знаєте, як раніше там ганстери з Чикаго одягалися. Оця людина, вона одіта В таке коричневе пальто кольору мокко, світло-коричневе, класичний костюм під цим пальто і зверху широкопола шляпа, як у гангстерів. Фетрова шляпа, якщо я правильно називаю назву. Дуже красивий чоловік стоїть біля могили. У нього чорне волосся, бліда шкіра. Ніс такий великий, гострий, але дуже красивий. Він красиво сочетається з його обличчям. Очі карі, брови чорні, густі, карі очі. Така шкіра кольору оливки. Чи на єврея мені він схожий, чи на грека. Щось таке. Красивий чоловік. Красивий чоловік біля могили. Я не знаю, що це значить. А можливо, це ви, сам запитуючи? Не знаю. Може бути ще таке, що, наприклад, у вашого чоловіка хтось помер, і він пішов на кладовище покласти помінушку, і це його показали. Живого на кладовищі показують. Ну, добре, давайте подивимося ще. Що хочуть сказати мертві одиничкам? Ти скоро прийдеш, прийшла така фраза, ти скоро прийдеш. Куди вона скоро прийде? За кордон поїдете. Тут дорога, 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 дорога. Вам кажуть, ти скоро прийдеш кудись. Куди вона повинна прийти? Вас як чекає хтось. Чекає хтось із мертвих, щоб ви прийшли до них і провідали їх, як в гості кличуть. Не лякайтеся, дівчата, я не бачу тут вашої смерті, просто я бачу, що тут реальна людина якась з того світу, як хоче, щоб вас, хоче вас побачити, кличе вас.
Ця карта дуже промовиста. Ти скоро прийдеш. Вони чекають, коли ви прийдете до них в гості. А чи є якесь послання, що ви хочете одинички сказати? Чи є якесь послання? Можливо, що їй робити? Можливо, що у неї скоро буде? Чи є якесь послання? Ні, дівчата. Тут вони просто, як знаєте, як вас в гості запрошують. Можливо, у вас було таке, що ви, допустимо, там виходили на прогулку, і як вас мертві кликали до себе, щоб ви до них зайшли на, <laughs> не дай Боже, на огоньок, ну ви зрозуміли, що я маю на увазі, вам як хотілося піти на кладовище. Вони вас кличуть, щоб, можливо, там ви щось зрозумієте, там буде якийсь інсайт, як родич кличе на могилу, або ви давно не заходили на місце упокоєння ваших близьких або близької людини. Тут такий перший варіант, він просто про те, що вас як запрошують туди. А ви будете думати, чи йти, чи ні. До речі, ви багато сліз пролили, коли хоронили от того, який от вийшов на контакт чоловіка. Все-таки чоловік вийшов на контакт. Ну, добре, дівчата, цікавий був перший варіант. Я думала, що вони вам щось порадять, але от така інформація прийшла. Добре, одинички. Я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, до побачення. І так, двієчки. Боже, яка холодна карта. Дуже холодна, як могила зимою. Ви обрали другий варіант. Що ж вам хочуть сказати мертві? І я тепер бачу, знаєте, кладовище зимою, але пізньою зимою, як воно все починає сніг потихеньку танути. І там, знаєте, от стоїть отак от, допустимо, оце от могила, от тут така оградка із залізного забору, яке зазвичай у нас на кладовищах буває. І замість того, щоб була там могила, там як сходи, коли спускаєшся в підземний мір. От я бачу реально в формі могили вирита така яма, і там сходи такі, як із мрамору, як із якогось камню, і вони ведуть в підземний мір. Тут як путь якийсь крилась, як врата не знаю куди, в ад чи світ мертвих, тут якось так.
Ми як спускаємося з вами разом по цим сходам, і там вже як таке підземелля, і там горять факели, і ми йдемо цим полумрачним, полутемним підземеллям з вами разом. Я йду першою, ви поруч. Там намагаються нас налякати, але ми не боїмося. Відкриваються двері в кінці тунелю. Вони чорні, чорна кімната. І там це як покой якоїсь красивої жінки. Вона схожа на азіатку, на азіатську принцесу, чи китайську, чи японську, щось таке, так вона виглядає. І вона як нас чекала. Що ви хочете сказати? Скоро заміж вийдеш, каже вона. Сідай, випий. Скоро заміж вийдеш. Вона як сидить перед дзеркалом, собою любується, а ми заходимо в кімнату, все більше людей заходить в кімнату, ваші глядачі і я. Вона каже, сідайте, поговоримо. Що ти хочеш сказати? Що ви хочете сказати? Люди потихеньку розсаджуються в кімнаті. Що ви хочете сказати? Скоро на поверхню щось вспливе. Скоро щось дізнаєтесь, ви вже не повернетесь таким, яким були, ви змінитесь кардинально. Будуть великі зміни. Заміж вийдеш, будеш святкувати свято. Знаєте, мені здається, що ця жінка, котра вийшла з вами на контакт, це не просто якась покійна жінка, це хазяйка якогось кладовища, господарка якогось кладовища. Можливо, того, де ви часто буваєте. Якщо ви відьма, то ви могли там проводити свої ритуали або напитуватися енергією в тому місці сили. І це як господарка того кладовища, дуже красива, вона, ну і максимум років 30, максимум 35, і вона чомусь азіатської зовнішності, як азіатська принцеса красива.
Каже, дякую, що ти сказала, що я красива. Ну, а що мені? Це ж видно. Вона продовжує милуватися собі у зеркало. Вона дуже худенька, стройна, як березка. Вона бере щось зі свого столика перед зеркалом, якусь скарбничку, якусь коробочку з ювеліркою. І хоче подарувати вам якийсь дар. Ювелірку якусь хоче подарувати. Пропонує. Коробочка всередині чорна і зовні така темно-коричнева. І там як чи колечко з брильянтом, чи колечко з перлинкою, щось таке дуже велике. І вона вам дарує. Каже, це тобі знадобиться. Знаєте, як в оцих казках, коли головна героїня або головний герой зустрічають потустороннє щось, і воно їм дає подарунок, і там були такі от: знімеш колечко, знімеш колечко, кинеш його, і я до тебе прийду і допоможу. Пам'ятаєте, як оці всіх казках, старих мультиках? Вона каже, вже все, уходь. Я тобі все подарувала, все сказала, що могла. Уходь, бувай, пока, до зустрічі. І ми всі уходимо з цього підземелля, знову піднімаємося вверх по сходах і уходимо з кладовища. Я і ви, глядачки, мої глядачі. А хтось хоче залишитись з вас і ще з нею поспілкуватися. Є така інформація, один хтось, як не хоче уходити від неї, залюбувався її красою. Тут таке. Ми повинні піти. Такий був другий варіант. Я не знаю, дівчата, можливо, вам воно більше сказало, ніж мені, але смисл був такий. Добре, двієчки, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. До нових зустрічей, бувайте. І так, третій варіант. А тут же чомусь якась гаряча могила. Добре, що тут в третьому варіанті? Хто вийшов з вами на контакт? Сама смерть, Санта Муерте. Що ви хочете сказати?
Вже другий варіант, як приходить інформація за те, що ви одружитесь, вийдете заміж за когось, ти ще дитинку народите скоро. Хлопчика. Якщо ви вже заміжні, то ви можете народити дитину. Якщо ви, допустимо, в пошуку, то ви скоро знайдете собі чоловіка і скоро від нього будете народжувати дітей. Саме цікаве, на першому варіанті вийшла господарка якогось кладовища, а на третьому варіанті чомусь господар, чоловік з кладовища хоче з вами поговорити. Тут була холодна зима, тут гаряча могила. І так само, якщо ви обрали третій варіант першим і інші не дивилися, подивіться, будь ласка, другий. Бо там така сама історія. Як замість могили дорога в підземне царство, як отут була на другому варіанті. І тут уже господар кладовища хоче вам зробити подарок. Да, він вийшов на зв'язок. Що за подарок ви хочете зробити? Каже, я дарую тобі час. Я дарую тобі час, саме время в цьому плані. Не просто час, годину, а время. Він дарує вам время. Довго проживеш. Жнець по тебе прийде лише коли ти будеш до цього готова і коли ти будеш старенька-старенька. Довго ще проживеш. Я дарую тобі час, каже. Ну все, тут такий був третій варіант. Ну, давайте зараз запитаємо, чи можна подивитися далі. Ні, каже, щоб я не лізла. Добре, трічки, такий був короткий третій варіант. Подивіться, будь ласка, другий. Я вас дуже прошу, він також для вас знятий. До побачення, трічки. І так, четвертий варіант. Давайте подивимось вас, що за послання вам від мертвих і від кого саме.
Давно умер. Військовий був. Військовий або поліцейський. Молодий. Йому максимум там було років 40-45. Я бачу, що у нього, я бачу його могилу, там стоїть пам'ятник, чорний обеліск, і там його фотографія, і у нього погони на плечах. І він такий трошки пухкенький, але не товстий, він такий в тілі. І він красивий був. Прізвище якесь українське, як Павленко, Пономаренко, на букву П починається. Або Петренко, щось таке. І він як посміхається з цієї фотографії на обеліску, як посміхається вам в погонах. Високий чин у нього був. Я не розбираюся в цих званнях ні поліцейських, ні армійських, але він як, можливо, там полковник, підполковник, щось таке. Що ви хочете їй сказати? Каже, я тебе люблю. І знову військова тема йде. Я тебе люблю, каже. Я тебе люблю. Я бачу, як він витирає сльози. Одну сльозку витер. Що хочеш сказати? Любов, любов, я тебе люблю. Каже, що скоро дитину народите. І він як буде частиною тієї дитини, можливо, його душа в тій дитині воплотиться. Чомусь така прийшла інформація. Що хочете сказати? Це все, дівчата, він пішов. Його вже немає, він пішов. Такий був короткий четвертий варіант. Можна далі дивитися? Ні, кажуть, щоб я не лізла. Чомусь короткий варіант виходить. Добре, четвірочки, я вам дякую. Я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ і всяческих благословень. І так, п'ятий варіант. У мене аж серце перевертається на вашому варіанті, я не знаю, про що він буде. Знаєте, п'ятірочки, якщо ви Обрали лише п'ятий варіант, і це є вашим першим варіантом в цьому відео, який ви дивитесь. Подивіться, будь ласка, все відео цілком. Тому що воно для вас, тут реально для одного контингенту людей знято, і тут плавно один варіант перетікає в інший. Подивіться, будь ласка, все відео цілком, п'ятірочки. Добре, давайте подивимось, що вам хочуть сказати, яка двері відкривається. Двері в минуле. Точніше, двері в минуле. Портал в минуле. Чомусь показують українське село в кінці 19 століття. Я йду як вулицям цього села, а там люди в вишиванки одягнуті, якісь кожухи українські, щось таке. Знаєте, якось так. І всі як на свята, як на колядки, наприклад, або на святки, або іще щось таке. Якісь таке зимове свято українське народне, слов'янське народне. Чомусь село живих людей показали. Ви як ідете цим селом, і повз я бачу кладовище десь там на окраїні села. І люди якісь такі веселі йдуть, у них там щось в руках тримають, якісь мішки, мабуть, там з наколядованим добром чи щось таке, знаєте, якось так. Це хтось із минулого. Можливо, от скоро у нас оці всі новорічні свята, і я знімаю в той період, коли накануні новорічних свят. Можливо, це говорить про те, що щось вам на ці свята, колядки, посипання, щось таке відкриється, якась інформація чарівна для вас. Що мені вже закінчувати? П'ятий варіант вже тільки почався, вже що, немає інформації більше? Просять, щоб я закруглялася. П'ятірочки, любі, подивіться, будь ласка, все відео цілком. Воно знято для вас. Ну добре, п'ятірочки, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Оцю двері ми закриємо. Добре, до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!